Погляньте, яка красива картинка. Князь Альбер, син всіма любимої Грейс Келлі, його дружина княгиня Шарлін разом зі своїми прекрасними дітками. Всі посміхаються і нібито цілком щасливі. Зараз інстаграм князівської сім'ї Монако виглядає ось так. Щасливі різні фото, але в 2011 році, коли ця щаслива пара святкувала весілля, всі ЗМІ були просто всіяні теоріями змови та історіями про нещасну наречену. Зараз нам трішки привідкрилась завіса того, що відбувалось насправді, якщо ви бачили останні новини. Як ні, то я тут для того, щоб вам розповісти найцікавіше. Перевірте, чи ви підписались на канал, бо для мене це справді дуже важливо. І після перегляду не забудьте написати свою думку про цю ситуацію. А якщо вам ще й відео сподобається і ви лайк поставите, тоді взагалі ціни вам не буде. Всім привіт, я Туся і ви на моєму каналі. Тут ми обговорюємо долі відомих жінок від королев до селебриті чи поп-індустрії. Сьогодні наша героїня – це княгиня Шарлін з Монако, яка покинула все заради шлюбу з князем, але в останній момент хотіла втекти з власного весілля. Спойлер, їй не дозволили. Потім сльози Шарлін на весіллі обговорював увесь світ. Її возили по клініках та подавали нам як психічно нестабільну особу. Довгий час вона не жила з дітьми, але зараз ми бачимо красиву картинку, ніби нічого й не було. Це огляд на всі події, які викликали такий сильний суспільний резонанс у світі. Впливовий князь Монако, який тримає на собі практично цілу маленьку країну, і плавчиня Шарлін, яка втратила себе у цьому шлюбі. І що ж такого там відбувається зараз? І як вона собі дає раду з усіма його позашлюбними дітками свого прекрасного чоловіка? Як бачите, там крутяться такі велетенські гроші, що я сьогодні одягла зелене, як та жаба, тому починаємо. Починаємо з весілля. З одного боку, що тут такого? Ну подумаєш, наречена плаче на своєму весіллі. Туся, чому ти зняла це відео? Але потрібно знати всі події, які передували до, щоб зрозуміти, що це не сльози щастя. Князь Альбер – син князя Монако Реньє III та оскароносної красуні, акторки Грейс Келлі, про яку я також готую окремий випуск. Вона померла в автокатастрофі, до речі, також як і принцеса Діана. Обидві жінки між собою пересікалися.
Давайте кілька фактів про Альбера в молодості, для того, щоб було зрозуміло, що ж це за такий мужчина. По-перше, Альбер точно зажив слави ловеласа. Йому приписують романи з Брук Шилдс, Наомі Кемпбелл, Клавдією Шифер, Кайлі Міноуг та багатьма, багатьма іншими. По-друге, у князя є двоє позашлюбних дітей ще до шлюбу з Шарлін. Хлопець Олександр від стюардеси Ніколь Кост, якому зараз орієнтовно 20 років. Відомо, що Альбер платив аліменти 30 тисяч євро в місяць, але міг роками не бачитися з ним. Ніколь Кост в одному інтерв'ю розповідала, що гроші – це, звісно, добре, молодець, що платить аліменти, але вони не замінять батьку сина, і вона, в принципі, цілком права. Також в Альбера є донька Жасмін від офіціантки Тамари Ротоло. Колись Альбер не хотів визнавати ось цю Жасмін і навіть не прийшов на її випускний. Але зараз вони чудово спілкуються та разом виходять на публічні події. Його позашлюбні діти не мають права на місце в успадкуванні за титул, але після смерті Альбера вони, як і всі його власні діти, мають право на частку його статків, а їх на хвилиночку 2 мільярди євро. Позашлюбні діти та діти від шлюбу з Шарлін спілкуються, і його донька Жасмін часто приїжджає поспілкуватися з братами та сестрами. Що натомість нам відомо про Шарлін? Вона народилася в ПАР і до весілля з князем була чемпіонкою з плавання, представляла свою країну на Олімпійських іграх в Сіднеї і зайняла там 6-те місце. Також пізніше дівчина отримала травму плеча і через це не змогла взяти участь на Олімпіаді в Китаї. В підсумку Шарлін змушена була залишити спортивну кар'єру. Загалом у неї 3 золоті медалі, срібна медаль та Кубок світу з плавання. Познайомилися Шарлін та Альбер 2000 року в Монако під час змагань. До речі, Альбер дуже любить спорт, і плавання – це ще одне його хобі, окрім регбі та свого ловеласства, якщо так можна сказати. Наступного разу Шарлін та Альбер зустрілися на ще одних змаганнях аж через 6 років. А вже 23 червня 2010 року було оголошено про заручини пари. Весілля було 2011-го, після якого всі почали називати Шарлін сумною княгинею. Самі жителі Монако сприйняли Шарлін дуже і дуже добре ще до весілля. Її часто порівнювали з Грейс Келлі у позитивному ключі, казали про їхню зовнішню схожість. Як на мене, то Шарлін і Грейс взагалі не подібні, зовсім різні типажі обличчя, хіба що обидві білявки. Перед своїм весіллям на 2 місяці раніше пара, до речі, відвідала ще одне весілля нашої улюбленої пари Кейт Міддлтон з її чоловіком принцем Вільямом. До речі, для мене якось Вільям це сприймається як додаток до Кейт, а не навпаки. Якісь принци самі по собі без своїх дружин, мені здається, нудні. Вам так не здається?
Повертаємося до хронології Шарлін та Альбера. 2014 року вона народила близнюків Жака та Габріелу, наслідного принца та принцесу Монако. Це такі сухі факти для справки, так би мовити. Але на весіллі Шарлін та Альбера ми зупинимося, бо тут починається все найцікавіше. Перед весіллям Шарлін, звісно, готується, вивчає французьку мову, діалект Монако, знайомиться з протоколами двору. Але за кілька тижнів до весілля майбутня княгиня аж тричі намагається втекти від свого судженого. Чому так сталося? Незадовго перед весіллям мати Олександра, пам'ятаєте, я розповідала, стюардесу Ніколь Кост, заявила, що їхні стосунки з принцем Альбером ніколи не припинялись і що в них, виявляється, є ще одна позашлюбна дитина. Про двох інших дітей Шарлін знала, їй це було відомо. А тут виходить ця третя нова дитина, зачата Альбером під час їхніх стосунків з Шарлін, і це просто перед самісіньким весіллям. Шарлін пробувала втекти тричі, наскільки про це пише преса. Під час весільної примірки в Парижі, під час гран-прі Монако і в аеропорті в Ніцці. Після примірки в Парижі вона закрилася в посольстві ПАР, але її звідти забрали. Після гран-прі Монако її зупинили люди князя Альбера, і після цього в неї забирали паспорт. І останній раз за 2 дні до весілля вона купила квиток до себе на батьківщину і вже чекала в аеропорті в Ніцці, але її перехопили і змусили повернутись. Теорій тут маса. Від того, що князь з Шарлін просто домовився, і аж до погроз, побоїв і так далі. Свою думку скажу наприкінці відео. Як проходило весілля? Шарлін увесь час плакала, а Альбер просив її зупинитися. Після весілля вони спали в різних номерах, а на медовому місяці відпочивали в різних готелях. Шарлін була під охороною, щоб раптом знову, знаєте, не втекла. І, звісно, в кращих традиціях таких сімейних скандалів князівські представники запевнили ЗМІ, що все добре. Насправді це ми з вами все не так зрозуміли, як завжди. Шарлін плакала через чутки, які були перед весіллям, а жили вони порізно, бо в князя просто багато справ і зустрічей, і він не хотів будити вранці свою дружину. Що ж було після весілля? Альбер зробив ДНК-тест стосовно цієї третьої дитини, проте результати розголошувати не стали. Але після всіх цих ситуацій стосункам Альбера та Шарлін перестали вірити. Звісно, вони виходили разом на різні події. У них з'явилися діти, близнюки Жак та Габріелла, але все в цій парі було якось не так, включно із незрозумілим лікуванням Шарлін і її постійним зниканням з публічного простору. Після весілля Шарлін не так вже й часто з'являлася на публіці з чоловіком, часто кудись їздила, жила здебільшого не в палаці, а в окремій квартирі.
Є чутки, що Шарлін дуже погано прийняли оточення князя в палаці, особливо його рідна старша сестра Кароліна. Сам же Альбер постійно зраджував Шарлін, це все за чутками. Шарлін вважали дивною, а після чуток про ще одну позашлюбну дитину вона взагалі здивувала публікою та, в принципі, всіх новою зачіскою. Потім був випадок, коли нова княгиня полетіла в Африку захищати права носорогів. По ідеї, це мало бути на кілька днів, але залишилася вона там чомусь аж на півроку. Її представники повідомили, що Шарлін лікувалася від дуже серйозної лор-інфекції, і їй не можна було літати. Публіка одразу ж здивувалася. Чому ж князь тоді просто не відправить по свою дружину корабель, адже він мільярдер? Або тоді ж, чому він сам просто не прилетить з дітьми навідати Шарлін? Поїздка в Африку припадала на травень, а в червні, орієнтовно за місяць, коханий все-таки приїхав її навідати. Потім полетів назад, а Шарлін залишилася в Африці і пропустила низку важливих подій для жителів Монако, де вона, власне, на хвилиночку була княгинею. Це і святкування річниці весілля, і гран-прі Формули 1, і бал Червоного Хреста. На бал Червоного Хреста, до речі, наш прекрасний князь Альбер прийшов зі своєю, вгадайте з ким, колишньою коханкою стюардесою Ніколь Сміт, яка народила йому сина. І це поки, за їхньою ж самих легендою, інформацію, яку вони самі ж подавали, дружина Шарлін тяжко хворіла. Не зрозумійте мене неправильно, я вірю в хворобу Шарлін. Швидше за все, справді щось таке було. Тут мова йде про те, наскільки маніпулювали і перевертали всі свої фрази та слова князь та його дружина. Жителі Монако не розуміли, невже така проблема привезти княгиню назад в ту країну, перед якою вона має обов'язки. Звісно, ЗМІ підливали масла у вогонь і казали, що пара вже скоро розлучиться. А далі он які події. Альбер знову приїжджає до Шарлін в Африку. Вони роблять фото на сафарі, щоб показати, яка ж у них сімейна ідилія. Він ходить з нею по лікарях. Далі Шарлін втрачає свідомість, її госпіталізовують. І на наступний день після цього князь, княгиня оголошують про те, що Шарлін повертається. Як на мене, це взагалі нелогічно, адже тут вона півроку така вже страшно хвора, що ну ніяк не може пережити жодну поїздку. Окей, нехай. Але далі новина про погіршення її стану, і на наступний день одразу після цього погіршеного стану вона повертається, ура! Одразу після свого повернення Шарлін не з'являється на кількох важливих публічних заходах. Наприклад, на Національному дні Монако вона була відсутня. Можливо, ви бачили ось ці милі фото з її дітьми, де вони стоять з цими плакатами на балконі. Тоді Шарлін відновлювалась після лікування, за словами Альбера. Він сказав People в ексклюзивному інтерв'ю, що Шарлін лікується за межами Монако, а ще страждає від виснаження фізичного та емоційного.
І тут найцікавіше, він додав, що зараз стан Шарлін – це наслідок різних особистих факторів, і зараз вона потребує самотності та конфіденційності. Ось так от. Зараз є чутки, що Шарлін лікувалася в Швейцарії. Після кількох тижнів лікування Шарлін потрішки повертається у публічну площину, але ЗМІ кричать, що щасливі фото Шарлін та Альбера – це тільки ілюзія. Також в соцмережах є згадки про те, що насправді Шарлін живе в Швейцарії і приїжджає тільки побачити дітей і вийти разом з Альбером на різні події. А тепер фінал, який відкриває нам очі на багато речей. На початку червня цього року розгорівся новий скандал. Клод Пальмеро був довіреним фінансовим управителем королівської родини Монако протягом 20 років. Він керував усім від інвестицій до особистих витрат князя Альбера та його сестер. А також Клод Пальмеро був людиною, яка знала всі їхні секрети. Після звільнення з посади, яку він обіймав 22 роки, він пішов з офісу, захопивши із собою безліч документів і звітів, які вів протягом усього цього часу. У результаті Пальмеро передав французькій газеті Le Monde 5 блокнотів із докладними записами про десятиліття фінансових таємниць та махінацій палацу. Таким чином виявилося, що принц протягом багатьох років спонсорує своїх колишніх коханок, а також позашлюбних дітей. Наприклад, Жасмін Грейс – це його позашлюбна донька. Вона отримувала 86 тисяч доларів на квартал, а також тато купив їй квартиру в Нью-Йорку за 3 мільйони доларів. Боже, скажете ви, мільярдер купив своїй доньці квартиру, яка шокуюча інформація. Це так, мушу я це все розповісти, про що йшлося в цих документах, але не це так обурило суспільство. Князь діставав інформацію про суддів та журналістів, платив інформаторам готівкою, вирішував сімейні суперечки, створював офшорні компанії, керував швейцарськими рахунками та, найцікавіше, уникав французьких податків. Княгиня Шарлін у пресі часто зображується як така нещасна жінка, але Пальмеро описав її як марнотратку та любительку дорогих ремонтів. Окрім цього, сумна княгиня Шарлін наймала неофіційний персонал, зокрема філіппінських робітників і нелегальних нянь-мігрантів без відповідних віз та паспортів, і платила їм лише 100 євро на день. Для Монако це не дуже багато. Але ще й проблема в тому, що це неофіційна виплата для нелегальних працівників. Я тут запитала чата GPT, знаю, що це не дуже надійно, але все ж ми нове покоління, на кому, як не на нас, тестувати той чат. Яка мінімальна ставка в Монако за найменш оплачувану роботу? Він написав, що це 11 євро і 8 центів за годину. Тобто за 8 годин роботи, це з 9 до 5, Працівники мали б заробляти мінімум $95. Але це найменша ставка, і суспільство обурене, тому що розраховували, князівська сім'я так розкішно живе, що робота в палаці мала б оплачуватися вище, ну принаймні не менше мінімального. До того ж, багато палацових працівників працюють понаднормово, адже й графік королівської сім'ї часто зміщується, з'являються якісь нові зустрічі, поїздки і так далі. Тобто вони точно працювали більше, ніж на $100 в день. Брат Шарлін, до речі, Шон Вітсток, отримав трохи більше 1 мільйона доларів у вигляді виплат на будинок. При цьому він не обіймає жодної офіційної посади у палаці. Отаке от монакське кумівство. Згідно з Le Monde, 2023 року річні виплати Шарлін становили близько 1,5 мільйона доларів. Кароліна, це сестри князя Альбера, понад 900 тисяч євро, а найменше не пощастило бідолашній Стефанії, їй дісталося 800 тисяч євро на рік. Також там написано, що одного разу у квітні 2016 року Шарлін попросила 77 тисяч євро готівкою, а особистому кухареві принцеси платили 300 євро на день. На святкування дня народження близнюків було виділено 683 тисячі євро. Окрім цього, у Шарлін Монако була приватна квартира, яка навмисно не відображалася в бухгалтерських книгах, щоб не залишати свідчень того, що вона іноді залишалася там за межами палацу. І тут можна справедливо сказати, що і князь Альбер живе далеко не за гроші платників податків, за той національний бюджет Монако, який щорічно виділяє парламент на витрати на утримання княжої родини. У 2024 році, наприклад, бюджет князя Альбера становив приблизно 13 мільйонів євро, що фінансується, власне, з податків і з інших доходів країни. Проте у князя є багато приватних статків. Це нерухомість, інвестиції, власність княжого дому, він володіє часткою в бізнесах, має землі Монако, зокрема в компаніях і фондах, що приносять чималий прибуток. Частина витрат покривається його приватним фондом. Але чому тоді всі ці новини про витрати княжої родини так шокували всіх? По-перше, це публічна роль як глави держави. Альбер має обов'язок бути прикладом. Його особисте життя автоматично стає публічним інтересом. Монегаски – це громадяни Монако, хоч і малочисленні, але мають право знати, чи сім'я, яку вони частково утримують, стабільна і не створює репутаційних проблем. По-друге, крім того, від чуток про укладений шлюб за контрактом до історії про таємних позашлюбних дітей, усе це створює картинку штучності та нестабільності. Шарлін двічі виїжджала з країни надовго, у ПАР і в Швейцарію, що викликало здогадки про втечу, депресію чи ще чогось гірше. Хоча князь Альбер не повністю залежить від податків, він усе ж таки публічна особа, що фінансується частково з бюджету країни. А тому його особисте життя – це не просто родинна справа. Роль князя не лише політична, в першу чергу вона така репрезентативна, і тому скандали, навіть приватні, можуть впливати на репутацію Монако як престижної держави та бізнес-центру. Ця інформація, на мою суб'єктивну думку, показує, що між Шарлін та Альбером була домовленість. І, швидше за все, після кількох імпульсивних втеч перед весіллям ця домовленість її влаштовувала. Звісно, це їхня особиста справа, хто, що та як витрачає кошти. Однак ця історія публічно сколихнула, похитнула імідж Шарлін як такої, знаєте, бідолашної жінки, які сильні світу цього взяли в заручники і не відпускають. Але, до речі, сучасна монархія знає не одну таку історію втечі. До прикладу, принцеса Латіфа та Шамса, доньки шейха, яких буквально довели до стану зомбі, і світ роками не знав, чи живі дівчата. Про них на каналі вийде окреме відео. Дякую вам за перегляд, до зустрічі у наступних випусках.